дві тисячі п'ятий рік. Ростов. Ось так зустрічали блаженнішого владику його колишні парафіяни. В цьому кафедральному соборі, до речі, відремонтованому саме митрополитом Володимиром, він служив, а серед святинь, встановлених у храмі, найбільше шанував святі мощі князя Володимира. Свого часу привіз їх із Москви, а ставши першосвятителем Української православної церкви, вирішив, що святиню необхідно повернути в Україну.
Відчуваю Божу милість в цьому всьому. Бо якось це прийшло невзначай. Я сам дарував собору ці мощі, і там цілий мощевик такий. І до тих пір, до, до, до недавніх часів ми шукали разом з заповідником, з активними людьми, що розуміються в цій справі, де ж повинно бути на Україні. Так і не знайшли. А потім я сиджу і себе в голову беру, що ж це таке, я ж знаю, що я подарував, там вже велика частина є. Треба спішно попросити і терміново привезти. Раз-два зазвонилися з владикою Ростовським, кажу, ну як же не дати, ви подарили собору це, а мені Кремль передав, тоді декілька передавали мощевиків. І так все трапилось, наче невзначай. Хвалити Бога, я бачу в цьому знак благовоління князя Володимира, по-перше, що він це зробив. Це дійсно радість, що ця частка мощі буде людям на поклоніння святого, такого дуже оригінального святого, а потім хрестителя і просвітителя Русі. Так що дай Боже, по вірі, хто захоче, ми будемо молити рівноапостольного хрестителя свого, щоб він молився за нас Богу.
Побувавши тоді в гостях на Кубані, предстоятель нашої церкви відвідав свою колишню резиденцію, а додому в Україну повертався не з порожніми руками. дві тисячі п'ятого року блаженніший владика привіз до Києва раку з часткою мощей хрестителя нашої древньої землі князя Володимира.